Гуляючи у парку Олександрія, двоє 10-річних дівчаток провалилися під лід на озері біля водоспаду «Руїни». Докладніше про цей випадок розповідають рятівники дівчаток.
Возле руин озера. Вижу, две девочки ходят там. Я говорю: возвращайся к берегу, ближе, далеко не идите. Они развернулись, одна нога в одной провалилась. И она выскочила и пошла ближе к берегу как бы. И не доходя берега, где-то там метров 10, они обе провалились туда. Но я говорю, а я же не думал, что там каша такая. И я туда, а оно меня же не держит, пришлось все это ломать и до них приближаться. Лед поломал, прошел, а там было, ну, не по шею, по плечи. Ну, я меньшую схватил за курточку, а та и начал тянуть, двигаться к берегу.
Одна з дівчин провалилася одною ногою по центру. Думаю, щось, напевно, що станеться. Але, думаю, достали, пройшла. І ось в цьому місці, ну, не доходячи до берега, вони провалилися обидві під лід. Добре, що проходив дід похилого віку, він відразу кинувся до них туди в воду. Я теж до них туди підбіг. Люди надали палку, я заліз в воду, так же само підтягнули діда з дівчатами до берега. Витягнули тут усе, розділи їх, обігріли, викликали швидку, поліцію. Та надали допомогу парамедичну.
З місця події дітей забрала карета швидкої допомоги. Життю та здоров'ю дівчаток ніщо не загрожує.